Функціональними, надійними, такими, що легко миються, красивими, технологічними і, звичайно, ну, мабуть, не за усі гроші світу. Саме так. То не можна обійти увагою модель KOER KI-72020 з фільтром підключення питної води. Цей змішувач має два важеля. Один відпрацьовує за налаштування температури, другий за налаштування фільтрованої води. Кухонні змішувачі KOER виготовлені з нержавіючої сталі марки 304, що має найкращі антимікробні властивості, що також дуже і дуже важливо для вашої кухні. І, до речі, як би я не намагався, не видно відбитків пальців. Змішувачі KOER оснащені найкращими у світі преміальними німецькими аераторами Неоприл. Вони надають струмени естетичного вигляду, роблячи потік води рівним і тихим та економічним. І найкраще, ці аератори дуже легко та швидко можна очистити від вапна, просто протерти їх пальцем або ганчірочкою. Менше шуму, більше плавності. Преміальні іспанські картриджі Седар витримують до 150 тисяч циклів використання, а це близько 30 років. Гарантують найнижчий можливий рівень шуму, роблять змішувач плавним у роботі, тому можуть працювати понад гарантійний термін, а це дуже доволі таки довго.